Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України в матчі за надію. В останньому шостому турі проти Албанії, в матчі проти грузинів, де нашій збірній потрібна була тільки перемога. Неважливо як, яким чином це буде зроблено. Головне було три очки. Зіграли в нічию. Ми не втримали переможний рахунок нуль один. В принципі, Україна фактично втратила шанси вже поборотися за можливий вихід через Лігу націй на чемпіонат світу. Тобто запасний варіант, у нас його вже не буде. Тільки через відбори. Тому можна офіційно заявити, що Сергій Ребров провалив повністю Лігу націй. Це вже офіційна заява, я думаю, має сам Ребров це визнати, що він саме провалив це. Ну і футболісти, звісно, які не дали результату конкретно в цьому поєдинку, де нас Грузія, ну, насправді переграла. Давайте будемо розбирати цей матч і подивимося вже в довгу, що на нас очікує далі при цьому головному тренері, при цій команді, що можна змінити, ну і що на нас очікує в останньому матчі проти Албанії. В коментарях діліться своїми враженнями по цьому матчу проти Грузії, що вам сподобалося, що ні, які ви бачите шанси в матчі проти Албанії, теж виїзному, теж важкому матчі, я переконаний. Тому свої думки обов'язково пишіть і ставте оцінку Сергію Реброву по шкалі від одного до десяти за Лігу націй. Поставте, мені цікаво, що ви напишете. Обов'язково вподобайку вліпіть, так буду розуміти, що вам подобаються огляди і інший контент, який виходить на каналі. Підпишіться на канал, щоб не пропускати е, наступні відео та старт прямих трансляцій. Складом Сергій Ребров, звісно, не здивував, тому що ми очікували, що повинна вийти, ну, цілковита основа на матч проти Грузії. І воно так і вийшло. В принципі, експериментів ми не побачили. Да, в запасі були і той же Калюжний, який вже викликалися один раз в жовтні, але тим не менше. І Гуцуляк, і Назаренко, і Ярмолюка вже викликали, Сич Олексій, правий захисник, але поставив на найсильніших станом на зараз. В центрі захисту, я думаю, питань точно не було. Там Миколенко з Коноплею по флангам, Бражко в опорці вирішив, а не е, Калюжно. Ну і Шапаренко Судаков в центрі все-таки цю пару і далі використовує Сергій Ребров. І фланги, я думаю, що теж зрозуміло, Зубков, Мудрик і Довбик на вістрі атаки. Чи змінилося щось в грі нашої збірної, чи стало щось краще? Ні. Як Довбик був відрізаний, так він і залишився відрізаним від гри нашої збірної, тому що ми сьогодні грали далеко не в атакувальний футбол, а Довбику важливо, щоб на нього грали, на нього грали там в ряди годи, і то, ну, півтора моменти він мав, і то, в принципі, їх не вистачило, щоб навіть в площину влучити в цьому поєдинку. Додав, як на мене, індивідуально, єдине, що Михайло Мудрик по грі, я думаю, сьогодні йому в чомусь дорікнути було складно. Це людина, яка робила різницю на футбольному полі, він створював моменти для себе, для партнерів, він заробляв штрафні удари на собі. В принципі, Видно, що він спрогресував при Маресці в Челсі. Да, він не є основним гравцем Челсі. Да, він на рівні Ліги конференції тільки основний, він там робить різницю теж, до речі. Забивав і дає асисти. І ми бачимо, що не основний гравець Челсі – лідер нашої збірної. Він найкращий в атаці, найгостріший, і в нього, по-перше, стало менше браку. Ну, по-друге, він нарешті приносить результат нашій збірній. Фактично в кожному матчі вже. Тому прогрес на обличчя. Я сподіваюся, Мудрик так і далі продовжить. Щоправда, нам таких мудриків ще кілька треба на деяких позиціях, щоб вже дійсно, ну, ми могли вигравати матчі там, де їх треба вигравати. Тому що по грі, ну, на початку складно було зрозуміти. Тому що грузини вийшли з невеличкою ротацією. В них форвард був інший, Мікаутадзе був в запасі, і зліва Шенгелія грав. Бо зазвичай там інших футболістів використовував Віллі Саньйоль. І в цьому матчі з позиції сили, ну, начебто ніхто і не хотів грати. Тобто це мала бути рівна гра. Але розпочалося все дуже динамічно. Збірна України першою розвела, як тільки грузини м'яч забрали, відразу понеслися, понеслися на наші ворота атаки. Відразу обрізки, помилки, контратаки грузинів, де на початку гри ми б мали пропускати вже насправді, тому що вихід в контратаку в три в три фактично в них. Іде удар, заблокував Миколенко, і обвідний удар е, Хвіч під е, поперечину е, в дев'ятку, де дістав Анатолій Трубін. Це був єдиний удар в площину в першому таймі від грузинів. І от, от такі два моменти створює збірна Грузії. Натомість ми до цього не мали нічого. Нас Грузія затиснула оцим натиском в перші хвилини. І після стандарту збірна України отримає шанс на контратаку. Після того, коли е, нам пощастило, Кочорашвілі махнув мимо м'яча, не зміг вибити вже далі в нашу штрафну. При стандарті вони не встигли перелаштуватися. Наша контратака, Судаков підбирає м'яч, віддає на простір Мудрику, який опиняється на правому фланзі, атакує простір, хитає захисника, прострілює на дальню, де вже чекав Зубков з Довбиком, там просто вбивча позиція добити. Це реально перший момент збірної України. Але замість Довбика та Зубкова замикає цей пас їхній Кварквелія, центральний захисник. Він хотів вибити м'яч на кутовий, в принципі, йому фактично вдалося, але поклав куточок, здорово з льоту замкнув як форвард, але в свої ворота. Нам усміхнулась фортуна на початку зустрічі. Попри те, що дощ, ви самі бачили в Грузії, весь день лила злива. Газон, в принципі, був в нормальному, адекватному стані всі дев'яносто хвилин. Да, на флангах, в принципі, було видно, що водичка трішки є, але особливо на рух м'яча це не впливало. Він не скакав по полю, він котився. Технічний футбол можна було демонструвати. І Михайло Мудрик ввімкнувся як найкраще в, цих, в цьому матчі. Перший свій момент, ну, на півмомент сказати, що там він щось фантастичне зробив. Він зробив все, що міг. Він правильно прострілював, реально правильно, правильну подачку зробив, і грузини заштовхали. І після цього, я не знаю, який був план гри е, Реброва, можливо, він таким і був грати другим номером. Ми бачили просто, що проблеми збірної Грузії до цього і з нами в першому матчі, і з албанцями в розкритті автобусів.
Вони не могли забити в двох матчах поспіль. І програвали, як наслідок, коли проти них так грали і першими забивали. І тут Україна першою забивала на сьомій хвилині. І Ребров такий: бляха, це шанс. Це шанс, сідаємо грати по рахунку з сьомої хвилини. Україна грала по рахунку з сьомої хвилини. Все, що ми мали в таймі першому, це автогол. Це знову вихід Михайла Мудрика, фантастичний вихід, де Артем Довбик, вони добре сьогодні взаємодіяли, насправді. Але, ну, Михайло Мудрик зробив тут все, що міг. Артем Довбик відтягнувся в опорну зону, в дотик зіграв на Мудрика, і той центру поля просто як на велосипеді протягнув аж до штрафної, сейв Мамардашвілі. Це найкращий момент, якщо не брати автогол України в першому таймі, де Мудрик створив різницю сам, просто в одну харю. Да, партнери йому підігрують, але в основному він все робить сам. Просто що не забив. Там гострий кут був, зробив все начебто правильно, але не забив. І удар Зубкова, де Судаков давав черпачок, Зубков пробив вище воріт. Все. Натомість грузинів був тиск на наші ворота в першому таймі. В них статистика за ударами чотири, в нас два. Тобто вони нас перебили, але в них один удар площину, один удар Хвичі. Ми відзахищалися непогано. Перший тайм доволі пристойно, тому що сто відсотків моментів в них не було. Кварацхелія ще бив штрафний удар, заробив, хитнув. Він хитав сьогодні наших захисників, клас його був видний. Він і в другому таймі в поперечину влучив, тобто моменти в них були, володіння за ними. Показник ікс джі рівний нуль двадцять три, а в нас нуль двадцять чотири. Фактично рівноправний, просто що в нас рахунок на табло. І перший тайм, ну нічого страшного, забили. На другий тайм треба було вийти просто і зловити на контрі. Зловити на контрі, закривати матч, другий гол. І далі захищайся вже, ну, з запасом. Бо в нас завжди оцей валідол, коли ми захищаємо рахунок один нуль, ну, раз на раз не приходиться. Да, вийшло з грузинами в першому матчі. Там відзахищались, відбилися, но тут то ми бачимо, що сталося. І мене дивує, що Україна в другому таймі фактично жодної позиційної атаки не провела. Жодної. За другий тайм Україна вдарила п'ять разів, і то найкращі моменти в нас були на дев'яності, коли вийшли свіженькі футболісти, і Грузія все на кон кинула, насправді, а не ми. Нам же потрібно було вигравати. Ми ж на останньому місці, не грузини. В них запас в два очки від нас, нахер їм ризикувати? Ну вони, бляха, ризикували, не ми. От що в мене, знаєте, десь збісило. Тому що я розумів, за рахунок чого ми хочемо. Ми хочемо просто зіграти по рахунку, якісно, компактно відзахищатися і ловити далі контратаки Михайла Мудрика. Це працювало до певних епізодів. Насправді, перший тайм провалив Зубков. Невдалі дії, браку в нього було найбільше з усіх футболістів, і жовта картка. І потім після цієї жовтої він ще один грубий фол зробив. В принципі, його могли б вилучити. Так само і Шапаренко був на жовтій, його в підсумку і потім поміняли. Але сказати, що Шапа і Судаков сьогодні зіграли хороший матч, от я від них чекав більшого. Центру поля в нас не було. У нас був центр поля на відбір. Шапаренко імітував відбори вже кілька разів. Його позиція була закривати Кварацхелію разом з Коноплею. Вони втрьох за Барнем його тримали і не завжди утримали. Чого тільки вартує фінт Зідана від Хвічі. От теплова карта. Ви самі все розумієте, що відбувалося на футбольному полі. Компактність, от таке звуження від нашої збірної. Ми бачимо гра від своїх воріт.
Власному штрафному майданчику. Да, гра е, від центру з напівфлангами в передачі на Михайла Мудрика і фланг, е, звісно, використовували там Сані Зубкова для підключення е, Коноплі, але, ну, це не працювало. Ну, але ширина грузинів. Ми бачимо, що вони грали широко, теж на півфлангах давили, тиснули і намагалися грати проактивно. В підсумку і статистика за весь матч дев'ятнадцять сім за ударами на користь збірної Грузії. Площину три три, щоправда. Проблема грузинів була до цього, вона і залишається. Це якість співвідношення ударів е, в загальному і ударів в площину. Воно просто катастрофічне в них. Вони реально багато не влучають. Пробивали вони багато по воротах. Хвича мав штрафний удар, Хвича вбив поперечину. В нього були моменти в другому таймі. І знаєте, все йшло до того, що ми мали виграти. Я не відчував якогось... Да, був тиск, були нерви. В кінці гри, гри були нерви. Але чому так сталося? Як на мене, це сталося, тому що ми почали програвати боротьбу в власному, власному штрафному майданчику і почали підпускати грузинів саме, давати їм бити з дальньої дистанції і давати їм заходити в нашу штрафну. Подавати, і програвали ми там боротьбу. Уже під кінець якраз це ставалося, в нас виходив Криськів замість Шапи, зацементувати, хоча я вважаю, треба було випускати замість Шапи при такому рахунку Калюжного. І е, вийшов Гуцуляк замість Зубкова, що, в принципі, логічно. Я думаю, тут сто відсотків. Ну, в них вже вийшли теж атакувальні, з'явився Мікаутадзе, з'явився Гочолейшвілі, Цитаїшвілі, знайомі нам футболісти. Як відразу вони вийшли на футбольне поле, в Мікаутадзе відразу пару моментиків. Де вихід, пам'ятаєте, в контратаку Мікаутадзе ледь в буліт не вибіг з Трубіним. Добре, що Трубін прочитав, вийшов з воріт, вибив нафіг з, з воріт подалі. Після цього Михайло Мудрик дуже здорово підставлявся, класно грав і заробляв штрафні удари, але видно, що він уже підсідав. Простору в нас уже не було, ми чисто грали на відбій. Ну і одна із позиційних атак Грузії залетіла, друзі. А чого очікувати, коли ти сидиш і нічого не створюєш? Коли ти сподіваєшся на одного Михайла Мудрика і сподіваєшся виїхати на е, скілах одного виключно футболіста. Ну так не буває в футболі. Ну, Мудрик в цьому матчі міг зробити різницю. Він зробив її в тому моменті, в, яку, в якому зміг. І то грузини допомогли. Свій момент він не забив, грав на команду здорово. Створював моменти для Артема Довбика він створив. Віддав передачу точно йому під удар, той пробив вище воріт. У нас теж ці проблеми є. І грузини, подача. Подача в штрафну площу. Програється боротьба. Трубін тягне перед собою, на добиванні не страхує. Матвієнко, Забарний. Будь ласка, Мікаутадзе один один. Все. Вся стратегія до сраки. Все, що було до цього, забудьте. Нам потрібно було після цього забитого голу збити темп грузинів, збити їхню, пошатнути їхню впевненість. Тому що те, на якому піднесенні вони вже грали в кінці гри, в мене було таке враження, що їм треба вигравати в два м'ячі. Не то, що просто виграти, а їм треба прям забивати більше. Два-три м'ячі їм треба нам забити. У мене було таке враження, що ми, ми зараз на першому місці, а вони внизу. От з яким запалом вони почали грати, розумієте? Я розумію, трибуни їх гнали і так далі. І вони забили емоційне піднесення після голу, вони розуміють, що вони в вигідній позиції, зараз можуть тиснути на нас. Але вони весь матч нас тиснули, вони і так втомлені там. Да, свіжі, ну в нас теж свіжі ж повиходили.
І да, відразу після забитого голу відповідає Серега. Сергій Ребров випустив Яремчука Калюжного по позиції. Замість Бражка й Довбика. І потім уже вийшов Назаренко Олександр, який дійсно додав активності замість Судакова. Після забитого голу жодної позиційної атаки збірної України. Ми були до дев'яносто п'ятої хвилини під тиском суперника. Окрім, да, оцих, оцієї контратаки, яка сталася, грузини не без гріха команда, вони помилилися, отримали шанс життя, який не використали. Вибігли на свіжих ногах. Що зробив Сергій Ребров? Ми вже в кінці гри грали чотири чотири два фактично, а в деяких епізодах чотири два чотири. Тобто атакувальну гру Сергій Ребров намагався побудувати. Поставив Гуцуляка разом з Яремчуком на позиції форварда, Назаренко грав право вінгера, Мудрик був зліва. Контратаку ми в три в два вибігли. Назаренко вибіг, не в додачу віддав погану передачу на Яремчука, але гра загралася, загрався епізод, і Яремчук зміг знайти передачу на зону одинадцятиметрової відмітки на Гуцуляка. Вбивчий стовідсотковий момент. Мамардашвілі раз сейв, на добиванні Олександр Назаренко, Мамардашвілі три сейв. Три сейви, шалені сейви від Мамардашвілі врятували Грузії очко. Ми не реалізували свої моменти, як наслідок ми не виграли цей матч. Самі винні, неправильна стратегія, неправильна, е, неякісна реалізація своїх моментів. Тому що, будь ласка, забий один із цих трьох, два один, грузини, в них є проблеми з реалізацією, вони тиснули, грали за нас краще, но б'ють вони дуже мало в площину. Ми навіть, в принципі, сім ударів всього-навсього зробили і пробили більше. Як наслідок, ми не забили свої моменти, гра завершилася закономірними один один. Не забиваєш ти, не забиває суперник, так а, які тоді запитання? В суперника плюс два над нами. В нас що? В нас жопа, ми на останньому місці. І що далі робити, друзі? По грі конкретних футболістів, якщо оцінювати, Анатолій Трубін, ну, робив все, що міг, грав на виходах, відбивав, я думаю, питань мало до нього може бути. В центрі захисту сказати, що, ну, на початку Матвієнко от матчу привозив. На початку матчу втрачав позицію, там навіть Забарний трошки гримнув на нього один раз. Ну, все-таки помилився і Забарний, і Матвієнко. Ну, як помилився? Не заблокували удар, не підстрахували голкіпера, коли він сейвив. І дали забити Мікаутадзе. От одна помилка, і ми пропускаємо, і втрачаємо перемогу. Бражко, дальніх ударів від нього ми не бачили, наприклад. На атаку нічого, на захист ще більш-менш котився, там такий епізод, що й ВАР переглядали, ледь пенальті нам не всунули. Але добре, що трішки в ніжку, трішки в м'яч спрацювало система Артема Федецького, і все добре пронесло, ще й арбітр з Англії, я думаю, розуміє цю всю двіжуху. Судаков, Шапаренко розчарування, я вважаю, тому що від них більшого очікувалося. Зубков теж провал, Артем Довбик, як завжди, в збірній, ну і Мудрик найкращий гравець матчу, я вважаю. Миколенко на своєму певному рівні, але більше захисний футбол, в атаку він дуже рідко доходив, бо вся збірна захищала рахунок нуль один. Тому лев матчу Михайло Мудрик.
А насправді результат негативний. Що це для нас означає в турнірній таблиці? В нас п'ять очок після п'яти зіграних турів, Грузії сім. Тобто, фактично, грузинам вистачить на зіграти в нічию в наступному матчі проти Чехії. І чехам, в принципі, так само. Якщо ми виграємо, у нас буде вісім. Ну, там ще дивлячись, як зіграє зараз Албанія Чехія, бо я записую до гри, вони о двадцять першій сорок п'ять е, грають, а в мене зараз година двадцять перша двадцять. Вже будемо оцінювати в анонсі матчу Україна-Албанія, там оцінимо повну картину турнірної таблиці. Але ми розуміємо, що першого місця нам уже точно не буде. Друге місце, за нього ще можна поборотись. Но тут нам потрібно зараз сподіватися на те, що, ну, я навіть не знаю, поразка Албанії, ну це якщо ми хочемо боротися за третє місце, ми ж хочемо за друге якось зачепитися. Тому що якщо Чехія з Албанією зараз грають в нічию, припустимо, то в нас, якщо і буде рівна кількість з чехами, ми будемо нижче, бо очні зустрічі включаються при рівній кількості очок. По вісім ми будемо на третьому, якщо обіграємо. Да, якщо так станеться, що чехи там зіграють нічю. Але не факт, що вони зіграють нічю, по-перше, вони можуть виграти. І плюс другий матч, що вони можуть виграти. Тому, друзі, ми провалили Лігу націй. Ми просрали запасний варіант, через який можна пройти в чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Вот до чого збірна України дожилася в Лігі С, вибачте, в, Лі, в Лізі Б з грузинами, чехами, албанцями ми останні. Йдемо останніми на останній тур. Вот до чого зараз прийшов Сергій Ребров і вся збірна України. Ми прийшли до того, що ми залежні від футболіста, який навіть не є основним в своєму клубі. Михайло Мудрик, на якого багато хейту лється, але він зараз найкращий в команді. І це багато про що говорить. Про рівень нашого чемпіонату. Шапаренко, Судаков на цьому рівні через матч грають. І то, і інше, а то і через два. Артем Довбик, найкращий форвард України станом на зараз, Пічічі, в тридцятку кращих футболістів світу війшов. Він взагалі непомітний був в Лізі націй, в жодному матчі фактично. Його не вміють використовувати. Тоді запитання до головного тренера, якого хера, ну як так може статися, у вас є от найкращий футболіст, і ви не використовуєте його найкращі скіли. Да, акцент зроблений на Михайла Мудрика. Ну для чого тоді Артем Довбик? Ну приберіть, якщо він вам не, не потрібен, поставте, грайте без форварда, якщо він нам не треба. Тому що на нього взагалі не грають. Один Мудрик на нього зіграв разочок і все. Так йому тільки в опорну зону треба опускатися. Всі інші футболісти – це рівень У П Л. Ми бачимо, що рівень У П Л наших футболістів не дотягує до рівня збірної Грузії. Нас вони катали всі дев'яносто хвилин. І неважливо, ми забили першими чи ні. І як ми забили? Тут ще питання, правда? Тому доля фарту була як і на нашому боці, так і не на нашому. Доля справедливості була не на нашому боці в цьому випадку. Тому що ми пропустили. І зараз ми отримаємо ситуацію, в якій ну, нам навіть не гарантоване друге місце. Тут нам потрібно молитися, щоб албанці не виграли, бо якщо вони виграють, пиши пропало, ми <laughs> влітаємо в Лігу С і будемо грати з Сан-Маріно. От така от перспектива для Сереги Реброва. Лізі, в Лізі націй від одного до десяти ставиться трійка. Моя оцінка три.
Михайлу Мудрику тільки можна сказати дякую, тому що, ну, його клас видно на футбольному полі. Наступна гра дев'ятнадцятого числа, двадцять перша сорок п'ять проти Албанії на виїзді. Я не переконаний, що ми там будемо знищувати свого суперника. Знову це будуть муки, скоріш за все. І албанці, ну, не грузини, у них трішки інший стиль. Вони більш низько грають, і нам доведеться там володіти м'ячем, але доля фарту може бути вже не на нашому боці. Тому треба виключно на власні сили і на командну гру розраховувати. І як це б дивно не звучало, нам треба боротися за третє місце тепер вже. Ніяка перша, друга, ну, це, це тільки диво нас може залишити на другому місці. А так, тільки боротьба зараз за виживання фактично в цій групі. От до чого ми дійшли. І будемо чекати вже груповий етап, відбірковий етап до чемпіонату світу, де і буде визначатися доля цього чемпіонату світу і доля Реброва. Я от, знаєте, такий висновок для себе проведу. Я думаю, Реброва все одно не звільнять. Якщо ми навіть Албанії програємо, якщо ми не виграємо в Албанії, давайте так, нічия буде навіть. Реброва все одно не звільнять, йому дадуть шанс в відборі, тому що в нього є посада, по-перше, в УАФ. По-друге, ну, якби контракт з ним якось підписали, не непорядно це все розривати. Тому я думаю, що Реброва ніхто, ніхто не буде прибирати. Ні в якому випадку він буде працювати до кінця відбіркового етапу до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. А якщо вже там ми не виходимо, то я думаю, це точно звільнення, тому що жодне завдання не виконане. На Євро провал, на лі-, в Лізі націй вже стовідсотковий провал, ну і звісно, що е, чемпіонат світу, якщо це не вихід, то сенс такого тренера залишати. Я думаю, ви погодитесь. Ваші думки в коментарях, друзі. Будемо чекати. На каналі в наступні дні вийде анонс на матч Албанія-Україна. Там ми детально розберемо вже повну картину в нашій турнірній таблиці і дам свій прогноз на наступний поєдинок. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, заходьте в Телеграм. Також можете підтримати канал або через донат, або через спонсорську підписку, теж буду дуже вдячний. Всім до нових зустрічей, друзі. Тримаємось.